Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, міцного козацького і Божого благословення. І всім вам, друзі, за все дякую. Тільки світла дали. Будемо записувати вночі. Тому побачимо, що у нас випаде. Буду відкривати, друзі, крутить лохотрон. Ладотрон, лохотрон. Немає різниці. Зараз відкрию цю скриньку. Зараз покажу, друзі. Оце будемо відкривати ось. У мене 106. Сувенірну скриньку. Так. Вантажну скриньку будемо, друзі, відкривати. Ну що, погнали. Можливо, випаде хоч один танчик. Ну це не точно. Зараз подивимось, друзі. Ну, печатки збираються. Камуфляж, звісно, класний, але ж... Ну, можливо, танчик випаде. Ні, друзі, ну це кама класна. Ну, мені ж треба не кама. Хоч би один танчик побачить. Глянь, скільки відкрив, що це дарма ці перемоги робив. Ти що, ти що? Все, тут остання, друзі, скринька. Не випала нам. Ми можемо забрати ще одну скринічку і вже непогано. Уже, друзі, непогано. Так, уже десяточка назбиралася. Ну що ж, добре. Я, друзі, зараз перейду на інший аккаунт, тому що я буду відкривати, друзі, на всіх аккаунтах вантажну скриньку. Побачимо і перевіряємо, чи будуть хоч танки. Так, ну що, друзі, ми на іншому аккаунті. Також відкриваємо вантажну скриньку. Ну тут ми зможемо 3 рази відкрити. Ну сюди б хотілося б хоча б один танчик. Ну, хотіть, як то кажуть. Щоб випав танчик, треба, друзі, 4 нагороди. Це жесть. Навіть на твінку не дало. Ну що ж поробиш, нічого не поробиш. Що тут немає ніяких пропозицій.
Так, ясно, друзі, переходимо на інший аккаунт. Так, ну що, друзі, прийшли ми на інший аккаунт. До речі, давайте покажу вам хоч які танки тут є. Танчики тут є, бачите, ну а щось вони не падають. Зараз подивимось, що буде тут. Ну, бачу, що даремно. Що тут? Оскар дрихне. Я ж кажу, тільки дали світло, зразу прийшов вночі бистренько до вас, щоб відосик записати. Ну, сам сонний, спати хочеться. Но відосик треба запилить. Ну що, друзі, переміщуємось на інший аккаунт, а також нічого не пофартило. Нічого не дало. Тупо все по стандартній схемі йде. Так, ну що, друзі, ми на іншому аккаунті. Також відкриваємо цю скриньку. Невже, друзі, не випаде на жодному? Не повірю, хоч має десь випасти танк. Інакше я просто офігію, якщо чесно. Та ну падає, ну бустери, камуфляжі, ну нахрен вони мені надо, що за бустери камуфляжі це все проходив. О, я в шокі, друзі. В повному шоці. Хм. Ех, одної не хватить. Як бачите, друзі, і тут не випало. Ну, на скриньку назбиралось. Була надія, що випаде на твінкарі, попадає хоч якийсь танчик, упаде, хоч на якийсь один випаде. Но бачите, надії не оправдалась. Тому, друзі, переходимо на інший аккаунт. Зараз повернусь. Ой, це жесть, друзі, знову вирубили світло, це капець просто якийсь. Надіюсь, запис хоч не обірвався, а то все буде, друзі, на смарку. Так, ну що, відкриваємо ще на одному аккаунті.
Тут також, бачите, поки що не бачу танчиків, не падає. Взагалі. Ой, краще би я дриг би. І що це став, відкривав. Ну, старався, друзі, щоб для вас відосик запилить, контент, щоб був класний. А воно, бачите, друзі, зажали танк. Ну, може, хоч один буде? Ні. Це просто повна діч. Ну, нема, бачите. Тупо нема. О, танчик. Ти. Я фігію, блін, другий раз випадає ця шляпа. Та краще б уже у той БТСВ дали б за 1000. Ну просто ор, друзі, чесно. Танчик-то побачили, ну ти що, ну це просто ор. Самий галімий із усіх. Найгірший, друзі, танчик ми побачили. Просто жесть, немає слів. Ой, ладно, друзі, переходимо на останній аккаунт. Що це заради оцієї п'ятерки потів? Да. Зараз, друзі, повернусь. Так, ну що, друзі, ми на останньому аккаунті. Головне, щоб не випав суперкінь. Ото буде досадно, тому що, друзі, компенсація за нього буде сріблом. Так, випадає 50 тисяч кредитів і камуфляж. Хоча малий процент, що на основу випаде хоч взагалі якийсь танк. Мало в це, друзі, віриться. А ви пишіть, чи випав вам хоч якийсь танчик. Ну це просто жесть, заскамили вже на двох аккаунтах випала мені ця байда п'ятого рівня. Бо коли, друзі, падає 4 нагороди, це гарантовано випадає якийсь танчик. Це 100%. Так, ну що там? Ні, друзі, бачите, не падає. Я не знаю, хоч би оте БТСВ оте випало б за 1000. Все, друзі, остання спроба.
Бачите, не випало. Нічого. Не випало. Вот випало <laughs> один танчик, блін. О, ну хоч тут нападало цих скриняк, бриняк. Хоч щось. Просто жесть, друзі, просто жесть. Так, ну що хочу сказати, друзі, висновок. Даремно витрачений час. От даремно. Ну, для контенту, для вас, для нас, друзі, думаю, вподобайкою підтримайте. І козацький царський коментар. Все, друзі, вас всіх обійняв. Може, сонний, вибачайте, ну, старався, хотів, щоб для вас контентик ночі записати, вночі. Блін, знову вирубили світло. Добре, контент записали, записали. <laughs> Ну, типу, танчик побачили. <laughs> Типу, проорали. Це просто, я в шоці. Ну, думаю, хоча б, ну, може б, дало б хоча б вже ту 1000 золота. БТСВ танчик, нічого б страшного не сталося. Ні, всунули ту п'ятірку саму шваль. Як, до речі, вона мені вже, друзі, хто бачив, другий раз випадає. Ну, я там ще доб'ю, то по одній перемозі, де добиття залишилось, а далі вже проходити не буду. Я не бачу просто сенсу. Набивати ці штуки, старався, блін, набивав і бачите, який висновок. Я ж кажу, даремно витрачений час, воно того не вартує. Все, друзі, вас всіх обійняв. Бережіть себе, своїх рідних, Божого благословіння і миру, добра, мирного неба над головою. До зустрічі! З вами був Сталкер на зв'язку.